В ефірі програма «Моє рідне село». Під мікроскопом злободенні питання села – економічні, соціальні, культурні та релігійні. Просто зараз будемо пізнавати село Головківка на Чигиринщині. Ми проживемо тут цілий день. За цей день сягнемо історії сивої давнини, аграрного досвіду попереднього століття, господарчих питань теперішнього та соціальних сподівань на майбутнє. Але спочатку коротка довідка.
Село розташоване за п'ятдесят кілометрів від обласного центру Черкаси, за сорок три кілометри від районного центру міста Чигирин і за двадцять п'ять кілометрів від залізничної станції Фундукліївка.
Голова сільської ради Головківки з дві тисячі десятого року Наталя Андріївна Вакуленко народилася і проживає в цьому селі.
В нашій громаді нараховується тисяча сто шістдесят жителів, дев'ятсот дев'яносто дворів.
Головківка має цікаву та давню історію. Пропоную розпочати знайомство з минулого. Головківка стоїть на горі. Від неї спускається на декілька кілометрів розлога долина, з трьох боків оточена горами, вкритими лісом. Проте назва села не пов'язана ні з тутешніми схилами, ні з ярами. Оскільки світосприйняття і мислетворення українців тісно пов'язані з називанням самого населеного пункту, його частин та водойм, ми поцікавилися про походження деяких назв у самих мешканців. Виявилося, що існує щонайменше три версії походження назви села.
Ну, село Головківка називається, що помістився який то Головатий, не Головко він був, а Головатий прізвище було. На сільці він був, і де то він помістився коло ставка, коло Попово ліс там був, він у лісі збудував там собі хатку, і він там жив. От його пішло розмножуватися село. От його тут села не було, тут був ліс. А коли почали населятися поступово люди, то їхні прізвища були більше вже не Головатий, Головко. Головко. І зараз у селі багато сел у нас Головко.
За іншою версією, біля одного із ставків оселився селянин Головко із своєю сім'єю, начебто від його прізвища і пішла назва села.
І ще одна є версія про козака Головка, який, можливо, уподобив нашу місцевість, оскільки тут була лісиста більша місцевість і дуже зручна для того, щоб боротися з турками-татарами. І, можливо, він був отаманом своїх козаків, тому і версія, що назва походить від прізвища, знову ж таки, козака Головко.
Територія села умовно поділяється на кілька сільських кутків. Назви деяких з них несуть в собі характер поселення. Ярки розміщені у невеликих ярах, загороди утворені на околиці села окремою вулицею. Проте більшість вулиць носять назви прізвищ селян, які першими поселялись на нові території.
Ну, то я ж кажу, що вони поселялися, тут звідкилясь прибували люди вже, які не були тут жильцями, не обов'язково, та з другими прізвищами прибули, то вона вже там у Овдії прибули, то Овдіївка назвали. А ті прибули там десь із других якихось міст, та собі титаренки якісь, то вони тоді ті головки, ті титаренки, ті поназивали вже вулиці, согласно тих прізвищ, які вони раніше були.
Так з'явились Овдіївка, Нижня та Верхня Титарівка, Дроботівка, Басівка. Схожу назву отримав і куток Поселянівка. Село Головківка вперше згадується у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Головківку придбав цивільний губернатор Іван Іванович Фундуклей. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році село стало власністю цукрозаводчика і землевласника Миколи Артемовича Терещенка. У роки Другої світової війни тут проходили бої партизанських загонів імені Сталіна та імені Ворошилова. У боях брало участь п'ятсот шістдесят п'ять жителів села, з яких сто шістдесят два відзначені урядовими нагородами. Героїв війни уславлює монумент. А тепер Головківка живе сучасним життям. Є у селі навчально-виховний комплекс, а це школа та дитячий садок в одному приміщенні. Розрахована школа на чотириста осіб. Всього в Головківці тисяча сто шістдесят жителів.
Навчається сто осіб і двадцять сім вихованців дитячого садка.
А заклад може навчати учетверо більше. Про причини демографічних проблем села говорили із директоркою, відвідуючи школу.
Ну, основна причина в тому, що дійсно виїхали всі молоді туди, де є робота. У нас залишилися ті, що як кажуть, ну, неконкурентноздатні в місті. І тому, от коли класний керівник заповнює в журналі, там майже всі безробітні. Всі безробітні, всі вдома перебувають, одиниці тільки працюючі. А то мають сезонні роботи, такі влітку там. І тому так мало. Хотілося б, звичайно, щоб у нас молодь залишалася, мала робочі міста, і тому тоді були б і дітки. Але ми задоволені цим, тому що сто діток для нашого села – це вже непогано. Ось я знаю, навколишні села там навіть менше є. Наприклад, у Медведівці, там з декількох сіл підвозять, і в школі сто шістдесят, але там з чотирьох сіл, а в нас з одного, тобто в нас всі свої корінні головківчани. Ми цьому раді і надіємося, що така у нас тенденція буде зберігатися.
Інші жителі уточнюють, що це не лише люди, що не витримали у місті й залишилися в селі, а й ті, хто любить свою малу батьківщину, для кого найкраще жити на рідній землі.
Далі буду навчатися в університеті, здобувати освіту. Ну, надіюся, що повернуся в село, тому що ну, не, не так погано жити в селі, як У, у кожного є свої переваги.
Таке бажання юнака цілком природнє, адже давно доведено, що найкомфортніші умови для життя людини на тій землі і в такому населеному пункті, в яких вона пізнавала світ з дитинства.
Бо я просто люблю це село. Мені цікаво тут, тут мої друзі, я можу тут відпочити. Ну, я тут почуваю себе як в своїй тарілці.
Проте велика частина молоді села виїжджає, вважаючи життя у місті престижнішим, перспективнішим та моднішим. Як відбувається знайомство випускника школи з містом та чи стає він свідком соціальної нерівності між сільським та міським населенням?
Да, я ніякої не, не відчув там, що іменно, що я з села, там інші, чи з міста, чи звідки. Н- немає такої прірви між оцими міськими і сільськими.
Працівники навчально-виховного комплексу роблять усе можливе, аби юним жителям Головківки було зручно, комфортно та цікаво.
Кожна дитина у нас, як кажуть, на вагу золота, і ми намагаємося оточити увагою кожного свого вихованця, кожного учня. На сьогоднішній день школа у нас повністю готова, і дитячий садок до навчального року. Завезено паливні матеріали, зроблено косметичні ремонти. Ну, багато чого у нас зроблено за останній рок. Це і обладнано, наприклад, внутрішні туалети, у нас каналізацію відновили, меблі закупили в їдальню, закупили в дитячий садок меблі, постільну білизну. Тобто намагаємося нашу школу утримувати в такому стані, щоб вона була гарною, надавала якісні освітні послуги, щоб наші дітки були оточені увагою. Тобто робимо все, щоб діти чекали першого вересня, щоб з канікул приходили з радістю.
Чи вдається педагогічному колективу досягти цієї мети та реалізувати свою місію вчителя, нехай діти скажуть самі.
Я дуже благодарен учителям усім. Я впевнений, що мені тут дали знання не гірші, ніж я б навчався в якомусь там місті.
Окрім духовного та інтелектуального розвитку, школа дає учням ще й серйозну фізичну підготовку. Випускники закладу розповідають, що вчитель фізкультури постійно систематично організовує змагання, заняття, гуртки, які дуже популярні серед школярів та інших жителів села.
У нас діти всі хороші, всі такі талановиті. Ми маємо непогані досягнення, особливо спортивна масова робота в нас в селі і в школі дуже на високому рівні. В цьому році наші дітки зайняли перше місце в спартакіаді школярів за підсумками всіх видів спорту, перше місце. Ще у нас є така дуже цікава форма роботи, коли мами наші приходять в школу і займаються волейболом. Жіноча волейбольна команда є. У нас кубок до восьмого березня. І дуже цікаво, коли По одну сторону сітки там дітки, ну, мами, а з однієї сторони їхні старші дочки, а ще школярки, тобто три команди в нас змагалося, ось такі жіночі до восьмого березня. Було так дуже гарно. Там потім ми застолля влаштували, солодкий стіл, там тортики, ну, дуже гарно. І їздили в Чигирин на змагання, на кубок району з волейболу. Ну, тобто, ось тренажерний зал у нас, ви бачили, гарний, який у нас є, спортзал гарний. І взагалі от влітку зараз у нас не припиняється ця робота. Мене дуже радує, коли, наприклад, приходимо ми на волейбол, а наші хлопці-спортсмени говорять, ми сьогодні не можемо до вас прийти на волейбол, тому що у нас сьогодні футбол по плану, а потім у нас пробіжка. І все це так, знаєте, дуже радує, що вони такі самодисципліновані, що вони знають, що їм треба і влітку тренуватися.
В принципі, у нас одне із найспортивніших сіл в районі. Е, Хлопці займаються, ну, здебільшого, дивлюсь, по вечорам навіть бігають. Ну, люблять грати в футбол, баскетбол, займають місця в районі, от призові місця. Ну, в області, звісно, не вдається такі визначні місця. Ну, може, фінансування там не якесь, немає, тобто якогось такого натхнення їм, щоб займати якісь місця.
Якщо молодь живе спортом, то головківські дітлахи живуть ось цим новим майданчиком.
Цей чудовий майданчик у нас з'явився два роки назад. Звичайно, це радість для всіх вихованців дитячого садка. І не тільки для вихованців дитячого садка, а для всіх діточок села, які приходять сюди у вільний час, у вихідні, у вечірній час. І ось тут розважаються, для кожної дитини тут знайдеться той, та іграшка, яка їй подобається. Ми стараємося підтримувати це в належному стані, щоб все тут було пофарбовано, прибрано, щоб діткам це дійсно приносило радість.
Є у селі також будинок культури із кіноустановкою, бібліотека, поштове відділення, медична амбулаторія, філія банку, магазини. Головківка знаходиться не на іншій планеті, а в Черкаській області України, тому проблема доріг тут, як і скрізь, злободенна і актуальна. У центрі необхідний ремонт, а у віддалених частинах села – роботи з прокладання доріг.
В Головківці багато ще потрібно зробити. В Головківці багато зроблено дороги, але на сьогоднішній день потрібно ще поправити дороги. У програму розбудови села закладено будівництво дороги. Ну, до нового року, можливо, і центральна вулиця Головківки буде розбудована, повинна бути, вірніше, розбудована.
Але так як на сьогоднішній день у бюджеті коштів не вистачає, іде затримка.
Село не газифіковане. Це питання нині не стоїть на порядку денному Головківки, каже голова сільської ради. Центральне водопостачання також відсутнє.
Кожний рік ми проводимо благоустрій населеного пункту. В цьому році ми участвували в двохмісячнику, на якому ми завоювали перше місце по району. Проводимо освітлення, три кілометри проведено освітлення вуличного, нічного. Ремонти проводимо шкільних приміщень, амбулаторії, відновлюємо старий наш будинок культури. Ставимо цілі й надальші розбудовувати наше село і упорядковувати його. І всіми силами стараємося для цього все зробити, всією громадою, з підтримкою всіх товаровиробників і всіх, всіх працівників установ і організацій.
Відродження сільського господарства сьогодні актуальне як ніколи.
До села можна потрапити автобусами рейсами Кіровоград, Медведівка та Черкаси-Матвіївка, або ж прямими з Чигирина та Черкас. Брюховецький Іван Якович, механізатор, герой соціалістичної праці. Народився двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року в селі Головківка Чигиринського району Черкаської області. Після повернення з армії Іван Брюховецький закінчив курси механізаторів широкого профілю на Медведівській Ем Те Ес. Повернувся до Головківки і працював на тракторі «Універсал». тисяча дев'ятсот шістдесятого року був клич радянського керівництва щодо створення механізованих ланок за прикладом Олександра Васильовича Гіталова. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році місцеве правління створило таку ланку, і Іван Якович став ланковим. Ланка складалася з важкого гусеничного трактора Т сімдесят чотири і колісного «Білорусь». Почали вирощувати кукурудзу за новими технологіями, пунктирним способом. За вирощування ста центнерів зерна кукурудзи з гектара в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році присвоєно звання Героя соціалістичної праці. Нагороджений орденами Леніна, Трудового червоного прапора, медалями за трудову доблесть, за трудову відзнаку, золотою, срібною та бронзовою медалями В Д Н Г Ес Ер Ес Ер.
Про історію та сьогодення землеробства в Головківці з перших уст від Івана Яковича Брюховецького. Спроба порівняння державної програми щодо землеробства у селі, аналізу складу ґрунту, головківських полів зараз і півстоліття тому.
Хоч і були колективні ці господарства, ну колгоспи, скажімо, от, то були тракторні бригади. Я коли був е, бригадиром тракторної бригади, виходжу, агроном каже, що тут трактор стоїть, Іван Якович? Кажу, а чого стоїть? Тому що заболів механізатор, а підмінити нікому було, бо не вистачало людей. Сідав сам і працював щоб не стояла техніка. Зараз, бачите, він на тракторі їде, то він пошти в галстуці і все. А я тоді було, ще універсали були, У два називався, то він увесь желізний такий, кабіни не було. Отак сидимо ми, як оце, при любій погоді. Чи там дощ, чи вітер, чи пиль, чи що. У його желізні були шпори такі, колеса і шпори такі, щоб він не буксував. І то як сів, чуть-чуть ще розвидняється, і встаєш із його, бо світло його не було, та вішався хвинар спереді, щоб бачити, а хвар таких не було в його. То було тоді. А зараз, звісно, чого не працювати? Тоді ж було і так, і, і підтяжку треба робити, ну техніку безпечності треба, щоб не випасти з його, бо він же ж там прив'язувався ремнем таким. А зараз кабіна, пожалуйста, там і, і комп'ютер його, що хочете, то там і є. <laughs> Я, я зараз завидую навіть їм. Я працював вже після того і на білорусах, і на важких гусеничних тракторах. Був Д Т п'ятдесят чотири в нас, і С вісімдесят ще без кабіни називався гусеничний, теж він важкий такий трактор. От. А так в основному на білорусах оце в нас була е, створена ланка в кількості шість чоловік було у нас два білоруси і один гусеничний трактор, який обробляли ми і п'ятсот гектар, і сімсот було одновременно. У нас менше як чотириста п'ятдесят гектар не було, оце всю восьму п'ятирічку.
Що таке культура праці та робота на результат, розкаже молодим працівникам двадцять першого століття герой соціалістичної праці. А ви можете собі уявити такий свідомий і самовідданий підхід?
Ми, якщо рослина, хтось при міжрядному обробітку її звалив, то ми домовилися один день тюремного ув'язнення тобі за те, що то зрізав. Тому що ми вважали, тоді комісія приїжджала з області, ну все, агрослужба була, кожна рослина була на учоті. Якщо це кукурудза, то надіялися, що там буде два качани. Два качани, значить, по дві тисячі стебел, там, ну, зернин на тому, скажімо так, або по п'ятсот. Ми вже знали, скільки врожаю ми зберемо з гектара.
Про свої заслуги Іван Якович говорив скромно, проте з любов'ю до справи.
У нас була за восьму п'ятирічку найвищий в області врожай кукурузи і соняшника було, ну, буряки ми мало займалися, бо у нас не була бурячна площа. От, а в основному це і картопля, ну це воно не входило, а в основному у нас соняшник було. І, ну, ми не, не тільки що висівали просапні культури, а висівали багаторічні трави.
Щодо показників високої врожайності, до речі, Головківка і зараз не втратила свого статусу.
На сьогоднішній день Головківка зайняла перше місце по жнивах, саме більше намолотили е, ранніх зернових за сорок центнерів. Це перше місце по району зайняли.
Порівняння землеобробітку раніше та сьогодні виробило зіставний підхід у сприйнятті досвіду різних поколінь. Молоді спеціалісти сьогодення, вихідці з села та міста, не мають цього. А колись за сумлінну працю держава підтримувала молодь, забезпечуючи житлом чи автомобілем. Слухайте та мрійте, студенти та випускники.
Потім вже почали предлагати, машину возьмете. Кажу, та я не знаю. Ну, забрали нас у Черкаси на базу, подивилися, а в нас в основному пішли москвичі по наших дорогах і все. Волги були не дуже багато, то вони дали кролеводу цьому, е, та з цього ж, з Кам'янки, і одному нашому тут сусіду Олександрівки Волгу. А я, хлопці кажуть, Волга не, не годиться для наших умов. Та Москви, та це, слава Богу, він воно там стоїть, зараз я ним ще їздю. От, я доглядаю його так, як, як треба, вже внуки там заглядають і все, а кому ж діду попаде вона. Кажу, поки я їздю, а тоді бабка буде, як схоче.
Предмет бесіди поступово змінювався від давнього досвіду ланкового до з'ясування злободенних проблем. На пульсі життя тримає руку дбайливий лідер Чигиринщини Іван Якович. Йому щемить за долю нових поколінь.
А я за те, що оце ось діти в мене, їх, слава Богу, двадцять четверо вся компанія. І що взяти оцій дитині, якщо вона доросте до пенсійного віку, що взяти їй тоді пенсію? Як будуть, ну, розраховувати? І що братимуть, як в неї заробітку нема? Чи так і буде воно? Чи, мабуть, воно йдеться до того, що оці пенсіонери взагалі не мода буде. Ці вимруть, а остальні скажуть, що у нас пенсіонерів немає.
Зараз він веде активне життя, постійно працює з жителями села і допомагає їм вирішувати свої господарські питання. Ми ж бажаємо йому прожити ще багато років у здоров'ї та активній діяльності і передавати свій досвід і свою мудрість молоді. Тим часом люди живуть як можуть. Кожен облаштовує собі двір, оточує себе бажаною та матеріально доступною кількістю худоби, городів. Більше в селі розвинене рослинництво. Тваринництво Головківки потребує особливої уваги.
В селі потрібно відроджувати тваринництво, так як рослинництво хорошо йде, але ж залишилися ще ферми, нерозібрані ферми. Село ще, можна виразитися, живе. І я думаю, що воно і буде розвиватися і надалі.
Кореспонденти нашої програми відвідали нетипову для сучасного українського села родину. Це сім'я Зайців.
По-перше, нетипова ця сім'я тим, що в ній багато зайченяток. Колись для української сільської родини п'ятеро дітей були за норму. Нині ж це велика рідкість, а за матеріальних умов, в яких опинився середній українець, ще й подвиг.
Деякі матері кажуть, одне важко, а п'ятеро, то як ви думаєте? Важко, звісно.
Діти з дитинства привчені до роботи. Але чому саме? У відповіді на це питання криється друга нетиповість цієї сім'ї. Вона утримує восьмеро конів та бичка, п'ятеро овець, коней, індиків, курей тощо.
Є і качки, і кролі, і індики, свині, вівці.
Всю ту худобу треба щоденно по декілька разів порати, а малих діток нянчити. Залишається лише запитання, скільки годин у дні в селі Головківка і як господарі це встигають.
Старша більше по господарству нам допомагає, а ось меншенька вже з дітворою.
Тим часом ми розпитали у пані Оксани, що необхідно робити господарям, щоб утримати таку велику сім'ю та господарство.
Ну, саме перше, це в нас як господарство. Значить, мені треба молоко переробити, відвести на базар попродати, за рахунок них ми живемо. Ну, їсти наварити, постирати, добраників їм якихось привезти, приготувати. Це моя робота, город. І чоловіки допомагають, то косить, разом їздимо, то пораємося, ну все гуртом робимо. Так що нема моя, твоя робота у нас.
До того ж, на всю худобу треба забезпечити зерно.
Купляємо. У нас один пай тільки у чоловіка, а все остальне купляємо.
Головними годувальницями сім'ї є корови. Щоправда, здаючи молоко під двором, селянин може заробити лише на утримання худоби. Тому більшість людей має знайомих постійних клієнтів, яким продають натуральний сир та сметану. Господиня показала нам годувальниць сім'ї зайців.
Корова Майка, це ми недавно придбали її. Добре молоко в неї. Наше старіше поголів'я, що давніше в нас. Це моя любима корова Квітка. Чоловік на неї кричить, подла, ну вона моя любима. Це береза, а то мазуха. І є у нас бичок Ян.
Нелегко все те встигати, проте іншого вибору в селянина немає. Роботи в селі немає, а жити треба, ще й діток на ноги ставити.
Не вистачає часу, щоб усе обійти, і дітей навантажуємо, і самим важко. Але іначе не виходить. Допомоги як такої в нас немає.
як сказати, ні матеріальної, ні, ні зі сторони батьків немає, ми самі господарюємо.
Ще однією нетиповою, оригінальною рисою цієї сім'ї є те, що автомобіль тут водить дружина.
Мені і хотілося, і, як сказати, приходиться, треба, бо на таку сім'ю без машини не обійдешся.
Чоловіка в цій сім'ї до техніки не тягне, проте з кіньми він справляється добре. З дитинства завжди в сім'ї мали коней.
Та по хазяйству і косим, і возим, і дрова возимо, і волочимо, і оремо, і возимо, і гної. Та так. До техніки в мене тяги немає, а до цього я привик.
Врешті, остання нетиповість – це те, що ці молоді господарі не тікають до міста. Вони і є тими людьми, хто дбає про життя Головківки і народжуючи п'ятьох діток, і господарюючи на рідній землі.
Місто нас не тягне, так, щоб дуже вже привикли, що коперсатися у земельці біля коровок. Так що в город не дуже хочеться.
Бажаємо достатку та благ всім селянським родинам. Ось таким постало перед нашими очима сьогодення та минувшина Головківки. Звісно, торкнулися села проблеми, які постали перед українським селом в останні роки. Тут є і локальні питання, пошуком відповідей на які варто займатися. Є соціальні проблеми, які також типові тим, що нависли зараз над усіма селами. Це майданчик для чиновників, де потрібно реалізовувати програми розвитку господарства. Водночас Головківка – це затишна домівка. Тут жителі дбають і про пам'ять століть, і про рідне село та його природу, і один про одного. Також це привабливе місце для туристів, адже легенди села сягають давнини, а географічне положення на Холодноярщині просто не дасть вам проминути Головківку і залишитись до неї байдужим. А ми прощаємося з вами рівно на тиждень. Щасти вам!